Мати покинула свою новонароджену дитину у Рівненському перинатальному центрі. Ще на початку серпня до медзакладу приїхала народжувати 26-річна жінка із села Уженець, що у Млинівському районі. Пологи були передчасними. На щастя, дівчинка народилася здоровою.
Знаходиться в нас на лікуванні. Ми її всесторонньо обстежили, дали їй допомогу. Вона набрала гарну вагу і на даний момент вона себе почуває дуже добре і може буде виписати додому до мами.
Однак породілі у лікарні зараз немає. Кілька днів жінка не виходила на зв'язок із медиками, тож вони повідомили про це до поліції. Знайшли жінку в оселі її співмешканця на Млинівщині.
Я не покинула цього. Вони, ну як, мене вигнали просто.
А за що вас вигнали?
Бо я зірвалася, напилась. І зі мною, ну, не одежки, не геть нічого, навіть грошей не було, щоб все оплатити. І я дзвонила, ну, до чоловіка, ну, сожителя. І він каже, я не маю зараз грошей, не маю часу приїхати.
Мама була виписана додому, тому що порушувала режим перебування в даному закладі. І зараз вона повинна приїхати і забрати свою дитину.
Під час підготовки сюжету до ефіру стало відомо, що жінка таки забрала немовля. Крім новонародженої дівчинки, у неї є ще дворічний син. Тепер за долею цієї сім'ї слідкуватимуть усі відповідні служби.
Органи опіки, так, служба у справах дітей, співробітники ювенальної превенції будуть направлені за місцем проживання вказаної громадянки, будуть обстежені житлові умови і можливість подальшого перебування малолітніх дітей разом з матір'ю.